До вас біжать тіні
Та
Виходьте, виходьте, виходьте.
візажами.
хто до нас біжить? Це я до них.
Обережно, обережно.
Да так я бачу, бачу.
У мене просто немає нічого дати, тільки
Мені жаль.
Ти маєш щось?
банки відкаташились.
А, ну це, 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 зрозумів, це базарні мужички, продали мене.
Дай йому банку.
Та ні, щось too much, ні?
Бля, щось чуть менш похуй стало. Я піду далі, мені похуй, я до кінця йду. <laughs> А що він на візажі? Він в курсі взагалі, блядь, ну... Що це кращий керрі Києва, блядь, на Донбрейкері зараз проти нього. <laughs> Мене не розуміють.
Поняв.
Молодіж, блядь. Граната кінчилась.
Будь ласка. Є.
Рампа! Ладно, за спосіб подохнути. А, ні, тінік не вривається, ладно.
Я збив блінком. Опа.
Пішли нахуй, форсять вони, блядь, high ground нахуй.
Я казав, що не треба.
Супер.
Тут
Нормально.
Блядь, гандон, гандон, гандон на всі.
Можемо помогти? Дуже далеко, але буду біг.
Паскуда дрібна.
От сука.
майже був.
Ні, Ромчик, якщо не допоможете, це пізда.
А що я тобі пом... Я помолюся, блядь, за тебе.
<laughs> Ти ж байк давай.
Треба Ліні допомогти.
Ладно.
Так, а ми кому? А тепер мені хтось поможіть, блядь.
Да, старенький. Ну ти повівся, конечно.
Я не відпущу вже прийде.
А?
Дон з інвізами.
З яким інвізом я його за цей?
Я не знаю, куди він тоді пропав.
Бідний огр фігачить просто трон.
Вийти, вийти, вийти з цієї хуйні.
Ох, там аганімна.
А довго ще вона буде хуярити мене, блядь? Та йди нахуй, блядь, чорт їбаний, ти диви на нього.
Роман бафен, плюс. Ром, давайте, патрони, давайте, давайте, давай. Ура! Роман всіх бив, клас.
ГГ.
Ну да, чуєте, є шанс, що ми Белоні заснайпимо на фінал.
Якщо вони швидко другий раунд пройдуть, то там.
Ммм. Да, да.
А хто я? Я offlane взагалі? Нахуя я на mid прийшов?
Ой.
Побачимо.
Бля. А.
Я можу тебе дати.
Він з СК, якщо що. Тут СК ще поруч. Якщо не забається, це може на, Роша... на, на, на Романа, то я, я там розіб'ю.
Давай.
Що?
Що?
А він заблочився!
Що це таке? Що це таке?
Він, він заблочився.
Аккуратно, тут Паша прийшла, Паша прийшла обережно.
Ладно, він не віддається.
Я, я хочу взагалі СК якогось забрати. Поняв? Портал.
Якщо потикаєш, ульт буде, блять.
Не можу потикати, там кортик замакшений виявляється.
Йоп твою мать.
А зб...
Там кортик там.
зб'єш сітку? А.
Я не хочу, він там rest in peace.
Ладно, поняв, поняв.
Я навіть...
Як з'їсти кріпа зі скілом, нахуй, на цьому герої, блядь?
Та включи, виключ кнопку, Романчик, блять.
Отак?
Ну ти що, ну да!
Да. Ну не з'їло минулого разу, блядь, так, не з'їло, нахуй. Єбана гра, блядь, уєбанська, сука, виїбуть мені нахуй.
Це вау. Це вау.
Ні, ну а ти на, допоможи, блядь, на клаке.
Ти перший стоп.
Я теж таке щось. Довгий питон.
Живеш?
Поняв.
Фул хп фантомку вбив тільки що.
Хорош.
Хорош.
А, так це free.
А щось вони примат до нас біжить.
Вони, походу, в
Йоп твою мать, що
СК
п'ятьох вас будуть приймати.
робиться?
біжить. Ось тут.
Я не прийду в цей fight, дуже далеко.
Якщо що, квапа під хуйньою, але нам треба зйобувати звідси, бо воно зараз. А, ну, да.
Я дуже далеко.
<clears throat> НТ.
Я не зможу, я встану.
А, він байбекнувся? Чи що це? А, в нього ж вроджена здібність, блядь, хуйні цієї їбани. Ні, мені максимально впадло в цю квапу грати, що це за мразь, блядь?
Я
У
У мене є аганім.
біжу.
мене, у мене ТП, але я біжу на нозі.
Ти перший, ти перший, ти перший. Така поки що кращої, кращого моменту такого, да.
Я теж біжу, спробую допомогти вам.
Міра по томбі?
У мене ілюзія, вона не б'є.
А, блять.
Давай, йди, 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 йди. Мені треба трішки пожити, я певно знову від когось зірвусь. Після блінка хочу на купу. Ладно, попробую так, може забашу. Забашив. п'ять секунд, коли блінк стрибну.
Єбать. Ми в квапу, ми в квапу, ХТК давай.
Ми попу, да. Тільки коли я йду, що блінк, добре.
Ще хуйню не підчепив на собі.
Біжу до тебе.
Де справжній? Де дівся?
Що? А, от він. О, ззаді, ззаді, ззаді! Кова!
Понял, окей.
Я заберу.
Нормально.
Я нахуй я шукаю зараз беру собі, блядь, щоб. А, а, що?
Чи ти?
Попу, buyback на СК зробив.
Ні, стоп.
Поки що мене стрибка немає. А, не мається, це
Єбать, там, єбать, там хекс прилетів, впевнений.
Я вийшла.
Скеля стрибнув вперед.
далеко ми біжимо.
Похуй, він, він здох, він здох.
Три секунди, коли блінк. Бля, да їбуче там, да.
По томбі, Міра, якщо ти десь бачиш.
Давай, давай, давай. Я, я поможу.
Біжу, біжу.
Ей, ракетами хуярь в трон. Ракети в трон хуярь, будь ласка. А, нормально.
Так, підійде.
Все, заєбісь.
Але я просто трон не ваш.
Все, ми, ми цей, все, дві хвилини є вбилені, да? Все, нехай цей. Е, все, ми готові? Вони готові?
Да, я, я...
Запитайте в них, вони готові?
Я готовий нереально. Ой-ой-ой-ой-ой, що зараз буде? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він далі тут. Продовжу. Довго? В тебе дрот.
Є одна секунда, одна секунда. Поняв? Нормально. Він качав цю штуку.
А цього, бий цього чела, бий цього чела просто.
Б'ю, б'ю, б'ю.
А под лого просто, ну, по максимуму рейсів, добре?
Ой-ой-ой-ой, яка халява.
Бать, я ще по Зевсу попав, але там нема чим добити. Довго кортик ще був. Нормально, ми їх прогріли до нуля взагалі.
На от от от
От
Так, вони тут, але, блядь. Нам буду намагатися Рубіка знайти, але що він не показується.
Хілю. Хілю. Дуже сильно хілю.
Да, ну він охуєнно доджить, я не можу його знайти.
Як він забрав, блядь. Sorry, я долбойоб. А вбити його ми не можемо?
Це мега складно.
Не можемо.
Ну це супер складно, вони просто нас розкайтили.
Зевса.
Sorry, я йому віддав ульт.
Вийти.
Да, да, виходимо. Він, а, він взагалі я його навіть не бачу.
Вони тут, обережно.
Бля, так же ж боляче, ну. Угу.
На мене стрибай.
Я все. Він знову ульту в мене забрав, якщо що.
Хтось обгидився. А, їбать, вони хочуть. На скелю напали.
Вони на Д Б йдуть.
У мене бая немає сто.
А, ну так швидко приліта.
сто.
Та нічого, я віддефаю шардом.
На пашці отут. Зробити buy? Що думаєш?
Біжу.
Що ти кажеш?
Ну, buyback може родить тобі.
Біжу по, по баунті. Можливо, buy в тебе буде, я прилечу, спробую.
Да, buy буде. Через п'ять секунд десь приблизно. От.
Сусалку спиздив.
Є buy.
Окей, тепер щось.
Напали в топі. Та треба, трибайтесь, трибайтесь.
Що я нападаю на таке? Аюс.
Я на тебе стрибну, якщо що, на фантомці.
Ну, це хоч щось вже було. На Рубіку помиляється. Стрибаємо Рубіка. Вбили Рубіка, спробую ще за сайкл збити.
Давай.
Добре, за Рубік, buy, Рубік, buy, Рубік, buy. Що робимо?
Ми станемо Урсу тут.
Немає гліфа. Треба добити героїв спробувати.
Пробую Урга тобі допомогти тебе. Трошки качу того
Ну все.
Можна трішечки відходити, трішки.
чела. Я на тебе блінкануся.
Давай.
Поняв? А слухайте, вони щось це.
Що, нахуя ти це зробив?
Ну він мене не вбиває, мене є save на вас.
А, тоді вбивай міг двічі.
Він задовпомагає на Рубіку.
На панго може стрибнути, відігнати, а потім на розвернутися може. Окей, поняв, буває панго.
Супер.
Nice, і цього теж.
На ульту пофіг.
Пробуємо Рубіка, блядь, як, як давно там ручка?
Да, треба, треба, треба.
Блядь, нього, ні.
Показуй, дай ту кнопку, в тебе є.
У мене КД, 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 секунда, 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 КД.
Нормально, він не може бити, він не може бити, все нормально.
Nice. Good.
Nice. Лінію розпушити треба.
Well played, well played.
У нас Ліна зараз ще дуже велику вбив.
А я, а можна урсу, типу, дивись.
Я з тобою.
До кінця за ним, до кінця за ним спробувати.
Достане.
І фортик, що він закинув. Добити тільки його треба, я зблінканусь. Nice. Тут ще Зевс, я за Зевсом.
Угу, я пуш просто.
Nice.
Е, вертаюсь до вас, ламаємо сторону.
Давай, давай.
Бай нема на Рубіку.
Я...
О!
Дивіться, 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 дивіться. Вони без Рубіка, вони без Рубіка.
Давай, давай, стрибай. Супер.
Nice, двічі.
Nice, можемо. В нього з'явилося, звісно, МКБ.
Ти в глімері, ти в глімері, що?
Все, я не типу, я просто, ну,
Станю.
Я топ
запхав
Хатка, хатка, хатка.
розпушу, чуєте?
дуже багато.
Робіть, що хочете, я
Угу.
Я на топ, я на топ.
розпушу.
Стрибнув на Рубіку, Ромочка. Блядь, не дав кнопочку, unlucky, але я буду жити, по ідеї, да? Ні, я, можливо, не буду жити.
Ні.
Я буду жити. Можливо. Блядь,
У нас тут.
Б...
він мене, він мене розбиває, в мене є buy. Guys. Треба файтитись на всі бабки, guys.
Б'ю, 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 б'ю.
А є ззаді?
Е,
Нема,
Да.
вертаюсь, блядь, нема.
нема.
Сука, треба було все-таки за Рубіком. Ой, за цим, за цим іти. Ми багато баю нажали.
Блять, як...
Ми три бая в'їбали. Sorry, я свою ульту, якщо ми віддаю, він дуже сильний.
Мене викуп є.
Там їх немає, наче вони тут мають бути, можливо.
Герої, вас світять, я допоможу.
Блядь. Чуть-чуть підвийду.
Урса БКБ в'їбав, поки хілю.
Ладно.
Урсу дам hex, Урсу дам hex.
Мене зонить.
Я знову ульту забрав, мене їбанат, блять. Да, я проїбав гру нам, sorry.
Ладно, занадто, але. Та, він мене вб'є, на жаль.
Ще попробую застанути.
Хорош, хорош.
Fight, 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 fight!
Добре. Hex буде, буде hex, буде hex.
Просто fight, просто fight, просто fight,
Хілю, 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 хілю.
Я не можу.
fight, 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 і він хілить, сука!
Блять.
Він сосав мене. Жорстко висосав
А він сос...
Sorry, я гру в'їбав.
мене.
А, який м'який клас.
Чи не буває мій пан, на що я це роблю? Я маю Рубіка просто вбити.
Ти живеш, Хитка?
Я живу, ну, звісно.
Єбать, там весло зайшов.
Блять, я піду далі, мені похуй, я не пам'ятаю.
Я хілю тебе. Я хілю тебе і виходжу. Я хілю тебе і виходжу.
Добре, добре, добре.
Тут летить, летить.
А де огр, блять?
Ти де нахуй? А.
У нас є якісь кнопки, то я не знаю.
Кнопки натиснуті уже.
Мене ще піде.
Блять, їбаний Рубік застане. Окей, ми його вбили, nice, але.
Я його вбив. Є бай.
Окей, є, треба тут буде.
Треба чіпляти, треба чіпляти, треба чіпляти. Нам не можна їх відпускати.
Намагайтесь. Мене, правда, баю не потратили.
Добре. Ще hex є.
А, я можу, стоп, я єблан.
Блять, там напали, відняй, відняй, відняй.
Я живу, все добре. Я захексив його.
Блять, що смерть.
А.
ТП аут, ТП аут, ТП аут, ТП аут, ТП аут, ТП аут, ТП,
Хілю тебе, Міра, хілю.
У мене сім
ТП,
Я в гамні, на жаль.
секунд БКБ.
ТП!
На жаль, я в хексі та ШФК.
Все, ми проїбали?
Да. Занадто складно. Ні, ну по факту проїбали. Проїбали лінії, які не мали, тому не зжерлись ігру.
Блять, гандон, га гандон, га гандон на всі.
Ой.
Паскуда дрібна.
BOHDAN ESPORTS.
<laughs> Непогано, непогано.
Аєлніс. Все, G G. Все, давайте, дякую за гру.
Дякую за гру.
Дякую за гру, давайте, па-па.
Всім bye.
Давайте, давайте, давайте.